На цих кадрах ми бачимо, як католицький Карітас Угорщини відправляє вже 367-й вантаж з гуманітарною допомогою для України. Організація, не покладаючи рук, уже рік працює, щоб підтримати людей, які потерпають від війни. Карітас піклується як про внутрішньо переміщених осіб на території України, так і про українських біженців, які прибули до Угорщини. До центральних та східних областей України католицький Карітас вже відправив 6 великих партій допомоги, загальна вартість якої складає більше півмільярда форинтів. На підтримку тих українців, які прибули до Угорщини, організація витратила вже більше 1 мільярда форинтів. 1300 українських сімей отримали допомогу по житлу та фінансову допомогу. 91 дитина з 50 сімей українців отримала допомогу у підготовці до шкільного навчання. Програми по підтримці вимушено переселених осіб в Україні та Угорщині продовжуються, наголосив директор католицького Карітасу Угорщини. Габор Ечі додав, що через економічну кризу та війну населення України знаходиться у надзвичайно важких соціальних умовах, і Закарпаття теж не є виключенням.
Ez a szomorú évforduló adja az alkalmat arra, hogy a katolikus Caritas tovább folytassa a Kárpátalja, illetve Ukrajna felé irányuló segítségnyújtást.
Цей сумний ювілей дає нам привід для того, аби католицький Карітас продовжував підтримувати Україну та Закарпаття у тому числі. Цей вантаж та його зміст знову підкреслює, що нам не байдуже, що коїться по той бік кордону.
Most ezekben a csomagokban is ez fejeződik ki, hogy nem közömbös számunkra az, hogy mi történik a határunk másik oldalán, és segíteni akarunk azokon a rászoruló embereken, akik a háború miatt ott nélkülözésben vannak és szükséget szenvednek.
Ми хочемо допомогти людям, котрі відчувають на собі всі негативні наслідки війни. Католицький Карітас проводить підтримку у багатьох напрямках. Конкретно на Закарпатті ми підтримуємо зв'язок з тамтешнім осередком Карітасу. Вони наразі утримують 13 закладів, де надають безкоштовне харчування для потребуючих.
Többirányú segítségnyújtást végez a katolikus Caritas, amit az elmúlt egy évben megvalósított.
Тому цими вантажами з продуктами ми прагнемо підтримати їхню діяльність, щоб вони і надалі змогли хоча б раз на день забезпечити теплим обідом усіх, хто цього потребує.
Kárpátaljára konkrétan az ottani Caritas szervezettel vagyunk kapcsolatban, akik működtetnek 13 katonai kísérettel, és ott a háború sújtotta területeken kerültek, főleg élelmiszer csomagok, higiéniai eszközök szétosztása.
Інший напрямок нашої підтримки спрямований в інші регіони України. До цього часу за участі військових нам вдалося доправити 6 великих партій допомоги, зміст якої був розподілений між населенням, яке найбільше постраждало від цієї війни.
Gépjárművekkel is segítettünk a kárpátaljai embereken, akik a Caritas logisztikájához járultak ezzel hozzá, és az adományok széthordásában segítenek.
Для Закарпатської організації Карітасу ми також передали транспортні засоби, аби таким чином покращити логістику надання допомоги.